Всім доброго ранку, день сто сорок вісім, мене звати Альона, це влог про Канаду, і ми знаходимося сьогодні в провінції Квебек, в місті Монреаль. І, боже, зараз ексклюзив, ексклюзив показую. Все. Ой-ой-ой. Це Саша, скоріше, гарніше за мене зніме, але тут навіть я оці-, оціню. Мене зараз будуть катати на ретро-автомобілі.
Давай, давай.
А якого вона року?
девяносто второго.
Вона старша за мене.
У меня как они шестьдесят там три штуки есть. У меня они шестьдесят, то
Кайф. Зараз все покажу.
Кошмар. Ну, вам смешно было?
Взагалі, так, взагалі в Канаді дуже люблять ретро-автомобілі і реально багато поціновувачів, які купують там машину за п'ять-шість тисяч доларів, потім її реставрують і потім е, катають дівчат.
брали и хотели, чтобы думали, что это вот.
<laughs> Ні, про, а, ну це, це хобі, класне хобі, красиве, естетичне.
Аккуратно.
Повертаємося в Монреаль. Трошки історії. Острів, на якому розташоване місто, було відкрито ще французом в тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році. На хвилиночку. А, і в шістисотих вже е, засноване було саме місто. Це четверте місто в світі е, за населенням а, фран-, французькомовним. Ось так. Тут всі говорять французькою мовою. І це, це створює таке враження, коли приїжджаєш взагалі до провінції Квебек, що ти приїжджаєш в іншу країну зовсім. Тобто я ж там звикла по Онтаріо кататися, от, а тут зовсім інша історія. Відчуття, по-перше, природа трохи відрізняється, а по-друге, і по відчуттям через мову ти як ніби знаходишся, ну, зовсім в іншому місці, на іншому континенті навіть. Остання машина на сьогодні ретро, а, теж у Самвела вдома. Така. Хлопці, я думаю, оцінять. Я сказала, що коли я, якщо я колись буду виходити заміж, щоб мене привезли на такій машині. Тільки на такій. Ще такий факт, що квебекці вважають себе більше квебекцями, ніж канадійцями. І в якомусь році навіть хотіли відділитися, і щоб була от окрема повністю держава. О, такі справи. Цікаво. Тепер, ну, зрозуміло, чому тут відчуваєш себе дійсно трошечки. Я, я не знаю, якщо, певно, поїду в інші провінції, там, певно, таке саме буде відчуття. Бо Канада – це країна емігрантів, і ти буде, <laughs> відчуваєш себе трошечки як в своєму окремому всесвіті.
Enfin une parcelle de paix, De rire, de liberté sans fin.
Куди можна було потрапити одразу першою справою в Монреалі? Куди? Правильно, в китайський квартал. Це, це найголов... Ну, як найголовніше. Просто куди б ти не їхав, ти завжди приїдеш в китайський квартал. Розумієте? Ну, ну, може скластися таке враження, що я якась шалена фанатка Китаю, але ну реально, куди б ти не приїхав, ти завжди знайдеш о, перше місце, да.
Перше, перше місце. А що це таке?
Ні, це дуже швидко з'їсться. <laughs> Ну, їсти круасани з кавою, як ми планували від самого початку, це одне. Але ну, наша круасани і кава, коли тут є. А нам соусу не дали.
Here we go.
Нам не дали соусу до цього. Треба за соусом. Я пішла за соусом.
Ти за соусом? Окей. Норм.
Це рисове тісто. Вибачте, буде так. Рисове тісто, варенички з рисового тіста. Всередині там ці shrimps.
В общем, Альона як з голодного краю. <clears throat> Тут е, дуже всього багато. Но.
Небагато.
<laughs> Да, не багато.
Небагато.
Ну, вина мало, ну ладно. Це єдине, що мало. Солодкі. Да.
Солодкі реберця свинячі, да?
Да.
Якщо абстрагуватися від думки, що знаходимося в Канаді, можна реально подумати, що знаходишся десь в Європі. Де воно там? По-перше, будинки набагато старовинніші. Ну, як старовинніші? Е, скоріше, порівняно з е, Торонто, явно місто старше, і це прямо відчувається. По-друге, якась тут своя така трохи інша атмосфера. Е, я, інші знаки на дорозі, інші правила руху, що там ще? Люди одягаються по-іншому.
На червоний направо не можна повертати.
Ну, мене це якби... <laughs> Я, я не їду по, по місту, але от, ну, чисто навіть кольори будинків, їх висота і те, що місто знаходиться не на, не на цих, не на горі, а от, ну, з такими з холмами, як воно правильно?
Да. Біля гори.
Ну, біля гори, да. І воно через це дає якусь таку стру-, структуру чи що, фактуру місту. Тобто є чому око зачепитися.
Але люди одягаються сто відсотків більш вишукано. Да. Ну, ну, це набагато вишуканіше. Прям я навіть бачила одну дівчинку в береті у французькому такому.
Да.
Інші в пальто. Це ж гарно. Дуже.
Ну да?
Це ж не муляжі, це ж реально вони старовинні, так?
Ну да, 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 конечно.
Ну. Важливий факт, який я зрозуміла про Канаду, що я помилялася. Мені не можна взагалі казати, от в Канаді там то так-то. Тому що в Онтаріо це одне, в іншій провінції це зовсім інша історія.
Друга країна.
Зовсім інша. Ну, боже, ну.
Ти ще не була в Ванкувері. Там ти взагалі закохаєшся і не захочеш від звідти. Не захочеш звідти їхати.
Так, ну тобто, умовно, ти розповідаєш щось одне, що ти от приїхав в Канаду, а виявляється, що вона дуже різна може бути.
Нью-Йорк.
От мені, наприклад, не вистачало якоїсь такої душевності, старовизни, історії в Торонто. На, будь ласка, п'ять годин приїхали в Монреаль, на, от, будь ласка, все красиво, все історія. <clears throat> І, до речі, в цей...
Це ти ще не, не побачила всю історію. Це ми ще тільки почали.
Так, а вже як вражає! Ще й погода. З погодою пощастило. Оце так пощастило.
Да, да, дуже.
Да, да.
Як для цього регіону, дуже.
Дуже.
Тут должно бути мерзко, сіро, дождливо, як це все було вчора.
А тому що мені просто щастить. Я зараз зроблю красиву склейку. Оце от старовинна частина міста. Видно його, да? За моєю спиною. І зараз така буде склейка.
Оп, і це Торонто.
Хоп, <laughs> ні.
І, і ми не побачили сучасного Монреаля.
І, і хоп, і сучасний Монреаль. Зараз буде хоп. Висотки. Сучасний Монреаль.
Да.
Висотки, вони, скляні висотки, вони кругом скляні висотки. От та частина мені сподобалася набагато більше. Я знаю, що є послуга трезвий водитель, а можна ще трезвого оператора?
І, і, і трезвого строїтеля для того будинку, який строїв ззаді ті балкони.
Де? Що, які? Я не бачу. А, це така задумка.
Їх видно там людям?
Я не знаю. Да, отам.
<laughs> Волною.
Остапа понесло. Центральна площа.
Такі будки стоять різнокольорові, і вся дитина стоїть. І якщо кричати в ту будку, то буде вилазити з нього цей повітряна така, як людинка. Чим голосніше кричиш, тим е, людинка більша. <laughs> Прикольно. А, полізли. Що я можу сказати про Монреаль? Recommendation, сто відсотків recommendation, дуже гарне місто, мені дуже сподобалось. Таке воно душевне. Тому да, я су- суто на сто відсотків на сто відсотків я задоволена поїздкою. Е, І зараз їдемо в Монтр... Монтр Требланк. Боже, <laughs> я це вимовила. І будемо. А, а влог про Монтребланк буде вже завтра. Всіх обнімаю. Та Саш! Я тут. <laughs> Всіх обнімаю, всім до завтра. Дякую за вподобайку, що ви зі мною.